Усім намасте! Вітаю вас у новому відео. Це вже четверте відео серії для початківців. Сьогодні дамо з вами більше силової історії, попрацюємо з м'язами центра, з м'язами рук і нашої спини. Тому розстілайте килимок, обов'язково дихайте на початку капалабхаті, робіть невеличку суглобну руханку і ми починаємо. Починаємо з пози перевернутого стола. Відбудовуємо стопи на рівень з тазом, долоні розкриваємо пальцями вздовж килима, добре тримаємо центр, пальці ніг дивляться вперед, не розкривайте стопи назовні, бо за рахунок цього будуть розкриватися тазостегнові суглоби, зараз нам цього не треба. Робимо глибокий вдих і на видиху піднімаємо себе вгору до паралелі з підлогою, скорочуємо сідничні м'язи і добре розкриваємо плечовий пояс. Зі вдихом знову м'яко сідаємо вниз, умовно торкаючись тазом килима, з видихом м'яко піднімаємо. Тримаємо всюди прямі кути. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. І ще один вдих вниз, на видиху вгору. І заключний вдих вниз, на видиху вгору, відбудовуємо положення, добре тримаємо. Плечовий пояс розкритий, вага у нас як на долонях, так і на стопах. Погляд або перед собою, або вгору, але в жодному разі не закидуйте голову назад і плечі не підтягуйте. У нас повністю витяжіння, краще все ж таки тримати погляд перед собою. Фіксуємо, тримаємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи вище, з видихом. М'яко відпускаємо повністю таз вниз і відпускаємо плечі на стегна, руки на тильний бік долони, округлюємо спину, шию також відпускаємо, голова йде вниз. Розслабляємося, три цикли, вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко виринаємо за маківкою, відпускаємо знову руки вздовж килима і з видихом знову піднімаємо себе вгору. Є. Зі вдихом знов вниз. На видиху вгору відбудовуємо прямі кути, вдих. На видиху. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. Знову фіксуємо три цикли, тримаємось, плечі розкриті, погляд перед собою, вага на 4 точки опору, вдих. Вдих. І заключний, трохи вище, з видихом. М'яко відпускаємо себе повністю вниз і знову плечима на стегна, відпускаємо, округлюємо спину.
Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко округлою спиною, піднімаємось вгору. Повністю тепер лягаємо, тримаючи знову стопи вперед, м'яко округлюємо спину, кожним хребцем викладаємо себе. Руки залишаємо вздовж килима, стопами робимо невеликий крок до себе, поперек притискаємо до килима, таз підвертаємо. Глибокий повний вдих, м'яко піднімаємо себе максимально тазом вгору і збираємо руки в замок. Плечем до плеча зробили крок, розкрили знов плечовий пояс і фіксуємо, тримаємо грудний відділ розкритий, сідничні м'язи активні, підборіддя до яремної впадини, вдих. Вдих. І ще вдих, трохи вище таз вивели, з видихом. І тепер вдих, праву ногу поставили в центрі, спираємось тепер на три точки опору, на плечі та на праву стопу, з видихом, ліва нога вгору, витяжіння тягнемося в стелю, вдих. Вдих. І заключний, трохи вище, з видихом. Відпускаємо ліву стопу вниз, розподіляємо вагу знову на 4 точки опору, підійшли плечем до плеча ще дужче і довивели таз вгору. Вдих. Вдих. І заключний, трохи вище, з видихом. Ліву стопу залишаємо в центрі, вдих, витяжіння за правою ногою вгору, тримаємось, вдих. Вдих. І заключний, трохи вище, з видихом. Відпускаємо повністю праву стопу вниз. Заключний раз розподілили вагу на 4 точки опору, підійшли ще ближче плечем до плеча, тримаємось, вдих. Вдих. І заключний, трохи вище вгору, з видихом. Відпускаємо повністю руки, лягаємо вниз, є. І підтягнули два коліна до себе, обійняли, м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Прекрасно. Підтягнули два коліна ще ближче до себе, відкочуємося назад, глибокий вдих. На видиху піднімаємось повністю вгору, довирівнюємо спину, корпусом йдемо трохи вперед з видихом. І тепер повністю переводимо вагу зараз на коліна, на долоні і приймаємо позу високого посуха, позу планки. Долоні ставимо під плечі, стопи на активні пальці, тягнемося п'ятами назад, не провисайте не вниз, не виводьте себе вгору, фіксуємо, залишаємось, вдих.
Вдих. І ще вдих. Відпускаємо коліна вниз, стопи на плюсна і м'яко кішку, корову з видихом. Зі вдихом розкрились, долонями під плечі, підійшли, на видиху округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились. На видиху округлились. Повертаємось в нейтральне положення, залишаємо долоні під плечима, стопи на активних пальцях, вдих. І знову вирівнюємо коліна, залишаємось, тримаючи центр, вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих. М'яко відпускаємо коліна вниз, стопи на плюсна, трохи ближче руки до себе. І знов кішка-корова, вдих. Розслабляємось на видиху. Вдих. З видихом. Ще вдих. З видихом. І заключний вдих. На видиху. Повертаємось в нейтральне положення. Коліна під стегнами, стопи на активних пальцях. Глибокий вдих. Вирівнюємося на позу планки. І тепер робимо глибокий вдих. Легша варіація чатуранги дандасани. Відпускаємо коліна на килим. Зараз розвертаємо лікті назад. Ми будемо йти з вами вниз, але лікті будемо штовхати не в боки, як при відтисканні, а будемо задіювати наш тріцепс, не біцепс, а тільки тріцепс. Заводити лікті вздовж тулупа назад. І тягнемося головою вперед. У нас голова не залишається на одному рівні з руками, виходить вперед. І у нас таке відчуття, що ми прям відпускаємо себе вниз, але при цьому тримаючи центр. І тримайте таз в такому положенні, як він у вас зараз. Не відпускайте себе тазом вниз, не ускладнюйте собі історію. Глибокий повний вдих, м'яко знову розвертаємо лікті назад, тягнемося за маківкою вперед, відпускаємо себе вниз з видихом. Зі вдихом пірнаємо вгору, стопи ставимо на плюсно, виводимо себе собаку мордою вгору, у нас стегна та коліна відірвані, плечі внизу. І тепер робимо глибокий вдих, стопи ставимо на активні пальці і виводимо таз вгору, на собаку мордою вниз, одну з найбазовіших позицій, з найбазовішої асани. М'яко згинаємо праве ліве коліно по черзі, з видихом, з видихом. Є. Пальці рук широко розкриті. Зараз коліна згинаємо, тягнемося тазом вгору, шию розслабляйте. У нас погляд між стопами і залишаємося зігнутими колінами. Потрохи далі ми будемо вже їх вирівнювати, але зараз залишаємося. Зверніть увагу на мій поперек, на мою рівну спину. Ми не округлюємо, ось такої історії в жодному разі немає. Тому краще зігнути коліна, але залишитися з рівною спиною. Ми відштовхуємося однаково як від кінчиків пальців ніг, так і від долоней. Тримаємось, фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний. Трохи ближче живіт до стегон з видихом. М'яко відпускаємо коліна повністю вниз. І з видихом кішка-корова, вдих. На видиху. Вдих. І заключний глибокий вдих. Прекрасно. І сідаємо в нейтральне положення. Так, з чатурангою, сподіваюся, все зрозуміло. Тут звертайте увагу саме на відбудову. Зараз ми з вами повторимо той самий комплекс, але зробимо позицію чатуранги трошки важче, без колін. Спробуйте з колін, спробуйте без колін. Комусь так, комусь так буде набагато легше. Взагалі, в ідеалі, звичайно, у нас коліна повністю відірвані від килимка, підтягнуті. Якщо вам поки що важко, і ви прям відчуваєте, що тріцепс горить, прес горить, відпускайте коліна на килим і намагайтесь знову ж тягнутися маківкою вперед, тримати все добре зібраним, тіло активним, всі м'язи нехай працюють. Спробуємо з вами зараз трошки важчу повну варіацію. І також звертайте увагу на собаку мордою вниз. Не намагайтесь одразу вирівняти ноги, потрохи, м'яко, задню поверхню ніг не перенапружуйте, в пріоритеті завжди рівна спина. Тримайте увагу тільки на цьому. Знову повертаємося в позу стола, долоні під плечима, коліна під стегнами, стопи на активних пальцях, центр вімкнули, глибокий повний вдих, м'яко виходимо на планку, розподіляємо вагу на 4 точки опору, вдих. Розвертаємо лікті назад, тримаючи добре центр п'ятами, тягнемося назад, маківкою вперед і на видиху відпускаємо себе вздовж килима. І у нас лікті тягнуться вздовж корпуса. Зі вдихом пірнаємо вперед. І з видихом собака мордою вниз. Точніше вгору, перепрошую. Звертайте увагу на коліна, стегна, плечі внизу. Не підтягуйте плечі вгору. М'яке витяжіння, вдих. Стопи на активних пальцях. Знову виводимо таз вгору. По черзі згинаємо праве, ліве коліно, шию не навантажуємо, не затискайте її. Зігнули два коліна і знову відштовхуємося, тягнемося тазом вгору. Вдих. Вдих. І заключний. Ще вище таз провертаємо з видихом. І тепер вдих, м'яко відпускаємо коліна на килим, стопи на плюсна, долоні під плечима, кішка-корова, заключний раз вдих. Вдих. І заключний. Повертаємось в нейтральне положення. Долоні залишаємо під плечима, стопи на активних пальцях, вдих. І вийшли знов на високу планку з видихом. Тримаємо три цикли, вдих.
Вдих. І заключний. І тепер вдих. Відпускаємо коліна на килим, стопи залишаються на активних пальцях, грудний відділ відпускаємо вниз, підборіддя ставимо, погляд вперед, 8 точок опору, зигзаг. Зі вдихом пірнаємо вперед, відпускаємо стегна, стопи. І на позу кобри, зверніть увагу, стегна, коліна в мене лежать, плечі внизу з видихом. Вдих, ставимо стопи на активні пальці. Через м'які коліна виходимо знову на собаку мордою вниз, підійшли ближче до себе, позгинали праве, ліве коліно по черзі. Добре, прям проминаємо праве, ліве стегно, виштовхуємо вгору. І є. І залишаємося на зігнутих колінах, виводимо знов таз вгору, плечі назовні, ділянка між лопатками працює, вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих. М'яко відпускаємо коліна на килим, стопи на плюсна, розкриваємо коліна трошки ширше, сідаємо тазом на п'яти. І м'яка баласана, розслабляємось поза дитини. Чоло на килимку, плечі, лікті розслаблені. За бажанням можна завести руки назад, викласти прямо на стегна, долоні вгору. Розслабляємось. Лікті, кисті, пальці рук розслаблені. І ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих. М'яко руки переводимо вперед на долоні. І м'яко через округлу спину, не поспішаючи, піднімаємо корпус вгору. Є. Залишаємо таз на п'ятах. Руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю вгору, на видиху розкриваємось. Прекрасно. Ще раз повторимо наш зигзаг, наші 8 точок опору і також повторимо кобру. Переходимо в позу стола, долоні ставимо під плечима, стопи на активні пальці, глибокий вдих, висока планка, розподіляємо вагу, тримаємо центр, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. Відпускаємо коліна, грудний відділ, підборіддя, таз вгорі, лікті вздовж корпуса з видихом. Зі вдихом пірнаємо вперед, стегна, стопи відпускаємо, плечі вниз, кобра з видихом. Стопи на активні пальці, вдих і через м'які коліна таз виводимо вгору. Крок трохи до себе робимо по черзі, згинаємо праве ліве коліно з видихом. З видихом шию розслабляєте, погляд між стопами тримаємо. Живіт трохи більше підтягуємо під нижні ребра. І є. Згинаємо знов коліна, м'яке витяжіння, тримаємось, вдих.
Вдих. І заключний. І тепер вдих, відпускаємо коліна повністю вниз, стопи на плюс з видихом. Залишаємо таз над колінами, поза цуцика, це вже ми знаємо. Глибокий повний вдих, ставимо руки на активні пальці, відпускаємо грудний відділ вниз, на видиху. М'яко пульсуємо на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Погляд вперед, вдих, відпускаємо долоні, ковзаємо повністю вниз на живіт і стопи збираємо трохи ближче одна до одної. Розвертаємо пальці рук до себе, глибокий повний вдих, вмикаємо сідничні м'язи і на видиху м'яко виводимо корпус вгору, плечі вниз, лікті намагаємося вирівняти. Звертайте увагу на свій поперек, не перенавантажуйте його. Зі вдихом м'якою хвилею відпускаємо себе вниз. На видиху вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. І заключний вдих вниз. Тримаємо добре сідничні м'язи, стопи активні. З видихом. Погляд тримаємо перед собою, лікті по можливості рівні, плечі обов'язково внизу вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих. Буквально на декілька сантиметрів відпускаємо себе вниз, наче чіпляємося нижніми ребрами за килим, розкриваємо руки в різні боки, ліктями назад, за маківкою витяжіння вперед, вдих. Піднімаємо ноги в повітря, вдих. І заключний, трохи вище, з видихом. Відпускаємо долоні повністю вниз під плечі і на баласану, на позу дитини. Коліна розкрили трохи ширше, корпус між стегон, таз на п'ятий вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, погляд вперед. М'яко переводимо вагу на долоні, на коліна, поза стола. Тримаємо знов таз над п'ятами, руки ставимо на активні пальці вперед, на позу цуцика в динаміці. Відпускаємо себе на 5, 4, 3, 2, 1. Є. Погляд вперед, долоні на килим, вдих, ковзаємо повністю на живіт вниз, лягаємо з видихом. І тепер знов пальці рук до себе, розвернули лікті назовні, ноги збираємо трохи вужче, глибокий вдих, м'яке витяжіння вгору, плечі внизу з видихом. Вдих вниз. На видиху вгору.
Вдих вниз. На видиху вгору. І заключний вдих вниз. На видиху вгору. Є. Тримаємо, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний вдих. І тепер вдих. М'яко зачепилися нижніми ребрами за килим, розкрили лікті в різні боки, вімкнули м'язи спини ще дужче. Піднімаємо одразу ноги в повітря, тримаємо стопи активними, вдих. Шия продовження хребта. Не затискайте ніяких поглядів вперед, тільки вниз. І заключний, трохи вище, з видихом. Відпускаємо долоні під плечі, вдих, знову відштовхнулись, м'яко сідаємо тазом на п'яти, поза дитини з видихом. Вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко не відриваючи таз від п'ят, підтягуємо руки до себе через округлу спину вгору. Руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно, округлили спину ще більше, потягнулись долонями назовні і м'яко праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Переводимо руки повністю вгору, глибокий вдих і з видихом розкриваємо через різні боки з видихом. Так, на цьому все. Щиро дякую вам за практику. Сподіваюсь, ви відчули свій центр, сильні руки. Пропрацювали чатурангу, 8 точок опору, собаку мордою вгору, собаку мордою вниз, увага на рівну спину, а також кобру. Спина ввімкнулася, ви себе відчули ще сильнішими, ще здоровішими. І до зустрічі в нових відео завтра. Намасте!